Зразки металів і неметалів. Для демонстрації нам знадобляться зразки металів алюмінію, міді, заліза, магнію та натрію, зразки неметалів вугілля, фосфору, йоду, брому та сірки. Усі метали – це тверді речовини, що добре проводять електричний струм. Алюміній являє собою сріблясто-білі гранули з характерним металевим блиском. Він утворений хімічним елементом алюмінієм. Мідь – це проста речовина, утворена елементом купрумом. Колір міді зазвичай характеризують як мідно-червоний, але залежно від ступеня подрібнення, колір може варіювати від вишневого до темно-червоного. Залізо – це проста речовина, утворена хімічним елементом ферумом. Це сірий порошок із тьмяним металевим блиском. Магній дуже схожий на алюміній. Для нього також характерний блиск і сріблясто-білий колір. Натрій дуже хімічно активний метал, його не можна зберігати у відкритому вигляді. При зберіганні магнію також слід обов'язково уникати контакту з повітрям і водою, тому його зберігають у закритих посудинах під шаром керосину або іншої інертної рідини. Магній і натрій утворені одноіменними хімічними елементами. Прості речовини неметали за звичайних умов можуть перебувати в різних агрегатних станах. Вугілля – проста речовина, утворена хімічним елементом карбоном. Це чорний порошок, іноді з характерним жирним блиском. Фосфор найчастіше використовують у вигляді його червоної модифікації. Це червоний порошок із характерним кольором. При тривалому зберіганні він поглинає воду з повітря і перетворюється на кашку. Йод за зовнішнім виглядом дещо нагадує метали, йому також властивий металевий блиск. Але на відміну від металів, це крихка речовина і не проводить електричний струм. Бром за звичайних умов важка темно-червона рідина. Він дуже леткий, тому легко випаровується, а над рідиною завжди утворюються важкі червоні випари. Сірка – проста речовина сульфуру. За звичайних умов є світло-жовтою кристалічною речовиною. Усі наведені неметали нерозчинні у воді. Тільки бром трохи розчиняється у воді. За винятком вугілля, неметали легко плавляться та киплять за порівняно низьких температур.